Всім привіт! Сьогодні дивимося 14 серію DanDaDan. Минула серія була прикольною, нарешті повернулись ми <laughs> до історії, до другого сезону. В принципі, і битва з цією бабцею <laughs> теж була дуже крута. І анімована прикольно була. Коротше, приємна серія. Особливо із-за того, що вона ще й більш така комедійна. І мені здається, Дандадану якось набагато більше підходить ці серії. Мені вони цікавішими здаються, коли з гумором підходять до всяких цих ситуацій. Ну, побачимо, як буде далі, як вони будуть справлятися з тим черв'яком поганим. Перейдемо тоді до реакції зразу. Реакція на YouTube з таймеру, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, а ще там посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо якась гривня копійка залишилась, можете мені закинути посилання теж в описі під відео, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Якщо будете дивитись за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. А я і забув, що Окарун не в собі. Вообще виглядає не дуже приємно. Ну, я так розумію, все ж таки в ньому теж щось сидить. Так, ми, по-моєму, в кінці ж минулого сезону бачили якогось чувака, блін, ну. Може, так як в Окаруні. Хоча в минулій серії я думав, що це впливає на всіх цих якихось медіумів, типу, як вони, бо вона це, по-моєму, теж під впливом була. Але на нього не впливає, тому, можливо, я помиляюся.
Коротше, ладно. Щоб легше було з'їсти, їсти, я так розумію. Невже це його батьки? Да, о, що я. Чи це йому вже галюцинація? Ну, виглядає, що він згадує. <laughs> Повезло. <laughs> Ситуація страшна, але з іншого боку, капець смішно. Уф. Невже це він керує цією штукою? Або, можливо, в ньому сидить чувак такий, як бабця в Окаруні. І на його емоції впливає. Або навпаки, його емоції впливають на нього, і він керує цією фігньою. Бляха, от скло, люблять вони зі склом грати, як пам'ятаєте в сьомій серії, як оці бандюки прийшли і матір тоді на скло прям понатрапляла, капець, ненавиджу таке. Знаєте, скло і десь на рівні, знаєте, з зубами нігтями, якщо думати по неприємності відчуттів, або коли ти навіть це бачиш, а не тобі нічого немає, все рівно це бредотно. Вообще, знаючи, що він і поспати нормально не може.
Йому не позаздриш. О, мені здається, в кінці кінців вийде так, як з Окаруном і з Айрою. Що він, типу, зможе силу цю використовувати. Ну, коротше, як стандарти поворот шонену, мені здається. Хоча, пам'ятаючи трейлери, можливо, він не зможе керувати їм і прийдеться йому угамовувати поки що. Але потім він зможе це контролювати, більш за всього так буде. Лихе око. <laughs> Вже да. Кріпота. Який дебілізм, блін. Ну, взагалі, получається, Джиджі то непогано так ментально сильний, якщо ця фігня на нього постійно впливала, але він не піддавався цьому всьому. А? Регенерує.
Я так розумію, це предісторія цього привода, чи хто це в біса такий. Якось неприємно все це виглядає. Коротше, передбачаю, що його закрили із-за того, що подумали, він якийсь демон. Або він і є там полукровка, чи щось типу того. А, можливо, це перша жертва, типу, була тої сім'ї, якось про це я не подумав. І, можливо, тому сила у хробака така сама, бо насправді і за нього він їх прокляв. А виверження цього вулкану просто було виверженням, а не яким не прокляттям. Щось типу того. Да уж. Здивований, що ворони ще щось там клюють. Уф, бредота.
Цікаво, як він виглядає для людей. Я взагалі здивований, що будинки ці залишилися внизу і цілі, а не зруйнувалися. Хоча можна сказати, що це будинки привиди, напевно. Але все рівно трохи по-ідіотському виглядає, що вони вціліли. Особливо старі будинки, які від такої землі, мені здається, зразу б порозвалювались. Вообще, я здивований, що він зміг навіть це залишити в собі це. Ну, до того моменту, як он це зараз почав вселятися, я якесь це сострадання. Коротше, повернутися до самого першого жертви. Головне, щоб це не стало тільки гірше, якщо він зараз його випустить. А то мало ли.
Цікаво, все ж таки, він просто неосознанно накладав це прокляття. Ну, що вбивались, наприклад, батьки. І знаєте, він весь із себе виглядав так, що переживає за це і хоче, типу, разом проводити. Але до дорослих в нього ніякого співчуття не було, але він цього не розумів. Чи все ж таки це не він робив? І тому правильно Джиджі його врятовує, а бабка помиляється. Я, в принципі, перший варіант, напевно, не виключаю, і мені навіть він здається більш правдоподібним. Що він, знаєте, на підсознанні їх прокляв всіх. Хоч і виглядав, знаєте, не видно, і типу він не хоче цього робити. І, можливо, він вселиться в Джиджі. І прийдеться проти нього битися. Походу, все ж таки вселиться. Приємні, в принципі, обіцянки. Надіюсь, все ж таки це не приведе до такого.
Бляха, ця бредота. Цього чувака, де там цей окорун лазить? Нормально. Невже все ж таки він не піддасться цій силі і буде на нашій стороні? Я щось якось не дуже вірю. Якось все рівно це звучало не дуже. Ну, по словам вже видно, що просто так він не стане на нашу сторону. Придеться вибивати з нього цю дурість силою. Більш за всього. Або вони зможуть до нього договоритися якось до середини, щоб він зміг хоча б контролювати своє тіло, або ослабити. Ну добре ж, хоч черв'як не на його стороні. Нормально. <laughs> Сили в нього. Ну, і пограли в футбол. Та, коротше, йому треба в команду якусь вступати, по-моєму. Але тут проти цих битися. <laughs> Блін, як. Забув, як фільм називається. Футбол там, де. Блін. Гонконгський футбол. Чи як? Ну, коротше, ви, напевно, розумієте, про який я фільм кажу, який супер построєний на бойових цих іскусствах і там, де. Шаолінський, о, шаолінський футбол. Ну, коротше, хто дивився, <laughs> той розуміє, що цей чувак прям туди вписався.
Не знаю чому, але коли вона розказує щось серйозне, він там м'ячика набиває, якось мені смішно від цього. Уф. У мене єдине питання, де Окорун там бігає, якщо чесно. Взагалі обідно за душу, він їм м'ячиком грає, як м'ячиком. О, невже все ж таки Окорун прийшов, <laughs> да, в останній момент. Ну, фізично взагалі він послабіший має бути. Побачимо, як справиться. Хоча він має бути швидкішим набагато. В цьому його буде перевага. Ну, взагалі не знаю, чи потрібно сприймати цей ендінг як правдиво, але, походу, він переїде все ж таки. Ну, переведеться в їхню школу. А, хоча тут аж і бабця заходить, то можливо це просто чисто в ендінгу. Але, в принципі, все рівно. Я передбачаю, що він зможе контролювати цю силу, як і Айра, як і Окорун. І додається типу герой з цією силою. І тому він має якось ж бути з героями, тому він може переїде до їхнього міста. Прикольно все ж таки ендінг. Якщо чесно, коли другий раз я дивлюся, якось вже не так мозолить мені очі, а задній план розтягнутий так.
Вже закінчилась серія. Як чесно, трохи послабіше все ж таки ця серія була і в візуальному плані, і в комедійному. Більше пішли на драматику давити. В принципі, мені обідно за цього хлопця, хоч такі сюжети вже бачив, який страждав. Це завжди неприємно. Але знаєте, у DanDaDan у мене завжди якось не хватало прив'язаності до героїв. Чисто. Як я кажу, в мене в цілому так до шоненів, не тільки до DanDaDan. Хоча на початку, в принципі, було прикольно, але все рівно. Іменно емоційно чогось такого прив'язаності до героїв в мене якось не виникає в цілому. Не знаю, чому так. Хоча дивитись все рівно приємно. Особливо більш комедійна серія, як минула була. В принципі, що сталося з Джиджі, було більш-менш передбачливо. Побачимо, все ж таки виправдається моя ця думка, що він зможе контролювати силу в кінці кінців. Ну да, але сцена сама по собі от супер моторошна. І страшна. Ну, все ж таки, в мене більше за всього думка, що він тут строїв, ну як, в кавичках, напевно, строїв себе добряка такого, що просто хотів гратися. Ну, як я кажу, більше за всього це все було в нього в розумі, там десь далеко-далеко, він сам, можливо, і не розумів цього, але все рівно хотів, щоб вони всі померли. Крім, можливо, дітей. То тільки дорослі вмирали. Ну, хоча його ненависть до тої сімейки, в принципі, оправдана по-любому. Хоча, як ми бачили, коли він вселився в Джиджі, що тепер в нього ненависть в цілому до людства, тому ні-ні такого. Такого треба вибивати. Ну, побачимо, як це буде робитися. Ладно, зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію перекладачів. До побачення.